А от на сході інтенсивність вогню дещо вщухла, але обстрілів не поменшало. Минулої доби там поранено двох українських бійців, а Мар'їнці снайпер убив тамтешнього мешканця. Нині на сході працює Артем Сорокін, він наживо з нами. Артеме, вітаю. Розкажи, де зараз у зоні АТО найнебезпечніше?
Добрий вечір, Олю. Найскрутніша ситуація так само лишається в Авдіївці. По тамтешній промзоні терористи сьогодні били із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів. Із цієї ж самої зброї бойовики гатили і по Пісках. Ворожий гранатомет, кулемет та стрілецька зброя працювали по станиці Луганській, Опитному, Зайцевому та Мар'їнці. А ось селище Новотроїцьке 35 разів поцілила БМП терористів. Загалом від ранку ворог 29 разів зчиняв вогонь по позиціях українських військових, здебільшого на Донеччині. Ми ж сьогодні поспілкувалися з бійцями 54-ї бригади, які захищають Троїцьке. Ті розповідають, терористи повсякчас змінюють тактику.
Самі хлопці на позиціях відзначають таку тенденцію, що ворог фактично змінює озброєння, з якого обстрілює. Тобто це може бути одної ночі, скажімо, достатньо легке озброєння, потім це може бути міномет, інколи це може бути танк, БМП, вони варіюють.
Вояки також кажуть, терористи в їхньому районі вдаються до всіляких хитрощів, аби розвідати позиції українських військовиків. Доходить навіть до того, що бойовики перевдягаються у місцевих пастухів або рибалок, щоправда, роблять це не надто майстерно.
Це видно, коли, скажімо, затримали наші хлопці недавно такого одного з рибалок, він мав тільки човен, без фактично ні вудки, ні сітки, нічого, от він так рибалив. Але зате в нього знайшли паспорт з горлівською пропискою, російські рублі, і потім йому на телефон передзвонили і сказали: будь там обережний, бо, здається, когось з наших затримали.
Нам же нині вдалося проїхати за нульовий блокпост. Ми потрапили у так звану сіру зону. А сьогодні українські військовики почали розміновувати тамтешні ниви, що відділяють територію українську від території, яка підконтрольна терористам. Адже, незважаючи на те, що цей край і досі зона запеклих боїв, вже зовсім скоро місцеві мешканці вийдуть обробляти тамтешні поля. Селище Зайцеве, нульова лінія оборони. До блокпоста 54-ї бригади прибуває величезний КАМАЗ. З вантажівки виходять двоє чоловіків. Майже півгодини готуються до завдання, вдягають складну амуніцію.
Це кошка для виявлення розтяжок. Це щуп, щоб виявити ту чи інший предмет під землею.
Угу.
Це сам міношукач.
Петрович та Вомпер – сапери-професіонали. Завдання перевірити ось це поле. За ним Горлівка, територія терористів. На розмінування з собою беруть талісман тримісячного Тотошу. Собака прибіг від терористів. Нині навчається саперської справи.
Специально учат на взрывчатку, он запахом чувствует, идет впереди.
Рушаємо шукати міни.
Дуже обережно треба працювати.
Чому?
Тобто тут може бути, як і не в керованому варіанті можуть стояти ВНП, Можуть і в керованому, можуть фугаси стояти. А сапер передвигається скоростю 1 км в час. Сапер завжди йде впереді.
Я зрозумів. <laughs> Долаємо сотню метрів, міношукач мовчить. Петрович каже, це не означає, що вибухівки нема. Угу.
Важна зброя сапера – це його очі.
Не оця піщалка.
Ну, пищалка то пищалка, ну очі є очі. Якщо буде от не керованому варіанті, от не замічу, я скажу, там проволочку. А я оцей от можу буду вже здьоргнути.
Раптом прилад подає перший сигнал.
Беремо, провіряємо через кожні 2 сантиметри. Якщо там стоїть щось велике, ми полюбе в нього впремося на гільзу. От воно.
Ага, оце, да?
Да, тобто він вже реагує на будь-який метал.
Угу, зрозумів.
А якщо ми щось знаходимо, скажімо, там велику кількість мін, то ми його, от, нам волонтери передали планшет армії СОС, ми це оформляємо формуляр і заносимо на карту, щоб знали, що воно знаходиться тут. Бо є дуже багато мінних полів, які не зафіксовані ніде.
Нещодавно в цій місцевості вже підірвався наш БТР та автівка з військовими. Одного бійця тоді не врятували. Сапер каже, якщо цих нив не обстежувати, жертв набагато побільшає.
3 дні назад це було 7 ТМ танкових мін, 4 розтяжки і 1 фугас.
Поки перевіряємо поле, з боку терористів не лунає жодного пострілу. Тут, на диво, тихо. Військові пояснюють, у чим річ. Хоча нині ми знаходимося у сірій зоні на так званому нульовому блокпості, тут більш-менш безпечно. Річ у тім, що саме по цих позиціях наших військовиків терористи із важкого озброєння намагаються не гатити. Це, так би мовити, в їхніх інтересах. Річ у тім, що за моєю спиною знаходиться Вуглегірська ТЕЦ. І якщо терористи поцілять по ній із мінометів і виведуть її з ладу, то вони ж перші залишаться без світла.
Периодически бывают прострелы, особенно, ну, как будто договоры с ними не действуют, потому что бывает сопровождалы вот не только саперов, но и рабочих, которые то проводят дефектовку вот линии ЛЭП или чего-то подобное. Временами попадаем под их обстрелы.
Сьогодні, на щастя, пошуки минулися без небезпечних сюрпризів. Повертаємося на блокпост. Бійці, що служать тут, кажуть, відпочивати нема коли. Вночі відстрілюються, вдень обкопуються. Коли стрілкове озброєння на цих позиціях замовкає, кожен тут починає займатися своїми справами. Якщо маленький Тотоша тільки вчиться бути сапером, то ось цей досвідчений Атоша вже другий рік поспіль облаштовує позиції наших військовиків. Атошею риють бліндажі, машиною розгородження прокладають безпечні шляхи. В Петровича та Вомпера завтра новий вихід. Аби перевірити кожен клаптик ниви у 5 гектарів, саперам знадобиться кілька тижнів. Артем Сорокін, Андрій Шурин та Роман Волонець. Програма «Вікна СТБ».